Ну що ж, привіт всім. Вітаю на каналі. Закінчились у мене ключики з хорошими такими іграми, як були минулих разів. Тому не знаю, чи призупинити, поки з'явиться якийсь хороший ключик, чи можу розіграти ключик з рандомною грою. Там зазвичай недорогі, такі зазвичай десь від 99 там, до 270 гривень ігри, але такі, які не дуже ходові і навряд чи з українською локалізацією, але давайте цей тиждень спробуємо розіграти рандомний, як воно піде. Тому долучайтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Побачимось. Нехай щастить!